Мікро USB, коротесенький провід, десь 50 см плюс-мінус. Отак от. Це у нас була яка по рахунку третя? Диск, навушники і мишка. Три посилки. Добре, давайте відкриємо щось гарне. Не знаю, мене оця ситуація лякає, чесно кажучи. Я сподіваюся, що там буде все окей. Але то, як воно торохтить, трішки насторажує. Так, давайте подивимося. Так. Жир. Жир, жир, жир. Так. Ха-ха-ха! Хорош, хорош. Я вже побачив, що написано дріфт. Так. Ну, до речі, начебто все окей. Так, почекайте, я подивлюсь першим. Бляха, ну, чесно кажучи, тут трішки пилючки.